вісімнадцята в Україні. Про події на цю мить. Далі у новинах на ТВі. Віталій Півовар. Добрий вечір. В ці хвилини у Києві очікують на прибуття Ангели Меркель та Франсуа Оланда. Уже менш ніж за годину їх на Банковій чекає Петро Порошенко. До Києва Оланд і Меркель везуть свій варіант мирного плану. Тим часом до цього президент України вже приймав Джона Керрі. Про що з ним говорили, про що домовилися. Давайте подивимося, але цей сюжет готується зараз до ефіру, тому ми його покажемо, ну, вочевидь, трохи пізніше. Тим часом Путін терміново зібрав Раду безпеки Росії. Говорили про ситуацію на сході України, зокрема у контексті зустрічі з Меркель та Оландом. Крім того, у Москві не виключають можливості введення миротворчої місії ООН на Донбас. Про це повідомив речник Міноборони Росії.
Хочу сказать, что подобные планы на экспертном уровне, в принципе, обсуждались и обсуждаются. Но будем, будем смотреть по ходу переговоров и рассчитываю, что и в этот вопрос будет внесена ясность.
Крок до зняття з себе імунітету зробили депутати. До ка ес вони направили відповідний законопроект.
Пропозицію щодо розгляду законопроекту роздільному.
Згідно з документом, окрім депутатів, імунітет можуть позбавити і суддів.
Є у двох фракцій, є заперечення щодо розгляду І ті питання, які з'являються оборони і безпекової, потім перейдемо до антикорупційної.
У разі позитивного рішення суду голосуватимуть документ у першому читанні навесні, а остаточно ухвалювати будуть лише на наступній сесії парламенту, тобто не раніше, аніж у вересні.
Рішення прийнято. Дякую. Браво!
В нашій державі не має бути касти доторканих і недоторканих. І саме тому поряд із зняттям депутатської, суддівської недоторканності основним і базовим має бути і закон про імпічмент Президента.
Що ми розпочали знімати недоторканність з депутатів, а скоригуємо і знімемо недоторканність суддів, і інституційно забезпечуємо можливість процедури імпічменту, тоді все правильно. Тоді ми голосуємо і тоді ми все правильно робимо.
Посилити охорону суддів просить ем ве ес та Генпрокуратуру Рада суддів України. Таке звернення ухвалили на сьогоднішньому засіданні. Кажуть, на представників української Феміди чиниться тиск, суддів залякують, а також погрожують фізичною розправою. За два останні місяці з такими скаргами до Ради суддів звернулися більше як півсотні їхніх колег з різних регіонів України.
Суддя Верховного суду Анатолій Скотар помітно нервує і заявляє, його намагалися вбити. Розповідає, сьомого січня хотів виїхати із власного двору, але його машину заблокували двоє нетверезих чоловіків. Представилися бійцями АТО.
Приоткрыв калитку, на уровне головы сразу увидел э, ствол автомата и автоматная очередь. восемнадцать выстрелов было, потому что восемнадцать э, нашли э, гильз.
Чоловік каже, дивом ухилився від кулі, забіг у будинок. Нападник кинувся за ним.
На кухне выложил гранату на стол. Говорил, какую тебе ногу прострелить, правую, левую или обе ноги прострелить, где тебя убить, завалить, здесь в доме или на улице.
Нападника ледь вдалося вмовити, щоб той пішов, каже суддя. Анатолій подав заяву в міліцію. Інший суддя розповідає, що отримав листа з погрозами і зачитує його.
Добрый день, судья Бершов. Когда вы давали интервью, мы подумали, что вы честный человек. Когда прочитали письмо и пасквиль генеральному прокурору, мы поняли, что вас уже давно было люстрировать. Не хотите исполнять нормы закона? Может, вам вообще больше подходят не законы, а вот такие картины. Ну, це, знаєте, оцей голландський художник, де судді здирають шкіру, так?
Рада суддів вирішує життя служителів Феміди у небезпеці, тому звертаються за захистом до міліції і прокуратури.
До міліції ми звертаємося, да, з приводу того, щоб вони забезпечили безпеку приміщень судів, посилили охорону громадського порядка, безпеку суддів, працівників та відвідувачів судів.
Що ж до зняття з них недоторканності, чіткої відповіді судді не дають, але натякають, депутати хочуть залишити їх без захисту.
Якщо держава якось по-другому забезпечить безпеку судді, то хай скажуть, яким чином. Розумієте, одне, одне діло депутат Верховної Ради голосує за закон, а друге діло суддя конкретно розглядає справу про насилля, вбивства, бандитизм і таке інше.
Крім міліції та прокуратури, судді також звернулися до президента, Верховної Ради, Кабміну та громадськості з вимогою не втручатися у роботу суддівської гілки влади. Олена Бондаренко, Роман Климчук, ТВі.
Тепер до подій в зоні АТО. Станицю Луганську бойовики обстріляли забороненими касетними бомбами. Про це повідомив очільник ОДА Геннадій Москаль. Двоє українських військових отримали поранення. У райцентрі пошкоджені вісім житлових будинків. Крім того, ОБСЄ помітила використання касетних боєприпасів при обстрілі Луганська минулого тижня. Нагадаю, до договору про заборону цих бомб приєдналися понад сто країн, адже ці боєприпаси мають невибіркову дію. І їхніми жертвами найчастіше стає саме мирне населення.
Also, for the first time in many weeks, we have monitored and reported the use of cluster munitions, which resulted in fatalities in Luhansk City last week.
Вперше за кілька тижнів ми повідомили про використання касетних боєприпасів у Луганську. Як результат, там постраждало мирне населення. Загалом, згідно з останньою інформацією, приблизно п'ять тисяч триста п'ятдесят вісім людей на Донбасі вбито, більше дванадцяти тисяч поранені.
According to the latest information provided by the United
І крім того, ОБСЄ повідомили, що вони збільшать контингент міжнародних спостерігачів в Україні до п'ятисот. Зробити це планують до кінця місяця. Нагадаю, що зараз в Україні працюють близько чотирьохсот осіб. Терористи намагаються посіяти паніку серед мешканців Маріуполя. Прес-центр АТО каже, бойовики телефонують людям та закликають залишати місто. Погрожують новими обстрілами, які начебто планують найближчим часом. Силовики наголошують, залякування безпідставні, адже Збройні сили України надійно захищають місто. Нагадаю, вночі злочинці обстріляли селище Сартана біля Маріуполя. Обійшлося без постраждалих. Люди встигли сховатися у підвалах. Утім, пошкоджені майже двадцять будинків, зруйнований газопровід, а також електромережі.
Предварительно установлено, что обстрел велся со стороны населенных пунктов Заиченко, Саханка, Октябрьская. На двух частных домах зафиксированы прямые попадания, разрушены стены. В остальных повреждения менее существенные, разбиты стекла, незначительно повреждены фасады.
Ну і через напруження Україні, особливо увага нині до бомбосховищ, хоча Івано-Франківськ і далеко від лінії фронту, проте укриття у місті перевіряють регулярно. Серед ревізорів були і кореспонденти каналу ТVi.
Івано-Франківський хлібокомбінат понад тридцять років безперебійно забезпечує містян ароматним хлібом, булочками та кондитерськими виробами. А у разі небезпеки і надійним прихистком може слугувати.
Два санвузли, в яких знаходяться чотири туалети і три вмивальника. Водопостачання централізоване від міської мережі, але є два баки з питною водою по дві тисячі п'ятсот літрів.
Нині Україні до бомбосховищ прикута особлива увага. Хоч Івано-Франківськ далеко від зони АТО, тут вирішили перестрахуватися. Системи укриття перевіряли уже декілька разів. Надзвичайники кажуть, головне, щоб надходило чисте повітря і була електрика. Тоді і городяни будуть у безпеці, і хліб випікатимуть.
В захисній споруді також є фільтровентиляційна установка, яка має два ступені очистки повітря, є автономне освітлення, тобто є дизель-генератор потужністю тридцять вісім кіловат.
Люди зможуть перебувати у бомбосховищі понад два тижні. Є місця і для роботи, і для відпочинку. Навіть як зберігати документацію продумали. Також під пильним контролем фахівців медзаклади і дитячі установи. Перевіряють і підвали житлових будинків.
Завдання яке стоїть? В першу чергу, в випадку надзвичайної ситуації і в першу чергу терористичного характеру, щоб на якийсь час при необхідності діти, Педколектив, якщо це в лікарні, це важко хворі, хворі, лікарі могли сховатися і тим, таким чином забезпечити пацієнтів або дітей від, від поражень.
Аптечка, ліхтар, приймач. Приймач. Тут він працює, зверніть увагу, що мобільний зв'язок не працює зараз.
Дякуємо, дякуємо. Ну що, ну ми до
Приймач працює, свічки, бачок для пиття, два ліжка, матраси, то, що саме необхідне, що можна з собою на перший випадок, на якусь годину-дві.
Івано-франківці з розумінням ставляться до перевірок бомбосховищ і підвалів, проте сподіваються, що скористатися ними ніколи не доведеться. Вікторія Тищук, Ігор Коваль, ТВі.
Четверо українських бійців повернулися з Литви до Дніпропетровська. Там вони проходили курс реабілітації. Усі четверо були травмовані у зоні АТО. Витрати на їхнє транспортування і перебування узяла на себе Литва. Загалом за увесь час конфлікту на Сході у Литві побували двадцять четверо бійців. Закордонні медики уже визначилися, програму допомоги будуть продовжувати. На реабілітацію забрали ще трьох українських військових.
То есть за три недели я уже начал ходить, вот неделю я уже пытаюсь ходить, да, и даже вчера танцевал. Ну, на одной ноге, правда, но танцевал. Ну, то есть ногу, ну, как бы, наши врачи спасли, те под, подремонтировали.
Благодарен литовцам, которые приняли наших бойцов на реабилитацию. Они сегодня возвратились. Некоторые из них уже бегают, некоторые прыгают на костылях, хотя заносить на самолет приходилось их в носилках.
Українська армія вкрай потребує спецтехніки і машин. Волонтери кажуть, якщо раніше збирали усе від одягу до харчів і ліків, то тепер потреби стали вузько спеціалізованими. На фронті не вистачає авто, обладнання зв'язку, програмного забезпечення для артилерії, а також оптики нового покоління. За місяць почнеться весна, разом із нею тумани, нагадують волонтери. Відтак бійцям необхідні сучасні тепловізори, які дадуть змогу бачити крізь туман.
Наша армия наконец-то обута, одета и сыта. И теперь мы переходим на следующий этап. Мы решаем технологические вопросы оснащения, э, передвижения э, и как бы работы со специальной техникой. Очень сейчас э, обостряется в очередной раз потребность в колесах, в движимом в транспорте, в маленьких машинах, больших машинах, проходимых микроавтобусах для эвакуации, для перемещения, для подвоза снарядов. Поэтому вот как бы также просим всех, кто готов помогать, направляйте свои мысли в этом направлении. Там непаханное поле.
У Києві міліція вже полює на тих, хто ухиляється від мобілізації. Разом із військовими вони ходять і по домівках, і на роботу до молодих людей, яким раніше надсилали повістки. Під час рейду уже зловили та забрали до військкоматів п'ятдесят дев'ять призовників. Про це повідомили у прес-службі Ем Ве Ес України.
У військкоматах мають працювати штатні вербувальники, так вважає керівник Центру оборонних реформ Олександр Данилюк. Їхня мета – пошук досвідчених військових фахівців. Крім того, Данилюк не бачить особливої потреби у загальній мобілізації. Натомість пропонує створювати елітні офіцерські підрозділи.
Мобілізаційний ресурс в Україні колосальний. У нас декілька сот тисяч офіцерів запасу. У нас понад сто тисяч осіб, які служили в військах В Д В і спецназу. Тобто у нас є кого мобілізовувати. У нас велика кількість силовиків, особливо в Міністерстві внутрішніх справ, які нам в такій кількості просто не потрібні. І їх, як людей, все-таки більш військових, ніж цивільних, треба переводити до Збройних сил, переатестовувати.
Я нагадую, що в ці хвилини в Києві чекають на прибуття Ангели Меркель, а також Франсуа Олланда. Хоч уже, уже менш ніж за годину їх на Банковій чекає Петро Порошенко. До Києва Олланд і Меркель везуть свій варіант мирного плану. Тим часом до цього президент України вже приймав Джона Керрі. Про що з ним говорили? Давайте подивимось разом.
Київ сьогодні перетворився на дипломатичну столицю Європи, кажуть в адміністрації президента. Тут сьогодні приймають одразу трьох західних лідерів. Всі разом вирішуватимуть, як досягти миру в Україні. Прагнуть миру, але закривати очі на агресію не будуть. Таку позицію Америки озвучує держсекретар США Джон Керрі після двогодинних перемовин з нашим президентом. Він закликає Москву дотримуватись мінських домовленостей і повернутися з поля бою за стіл переговорів.
Сьогодні я перебуваю тут, щоб надати вам і підтримку, і дружбу. Ми хочемо дипломатичного вирішення конфлікту, однак ми не можемо закрити очі на танки та техніку, які перетинають кордон із Росії в Україну.
Забрати з України весь поставлений бойовикам арсенал і своїх військових, перекрити кордон і відпустити заручників. Це єдиний для Росії шанс уникнути повної ізоляції, додає Керрі. Водночас Петро Порошенко наголошує, робота над мирним процесом триває і українські війська дотримуються режиму припинення вогню, але вони готові захищати Україну.
Ми працюємо над тим, щоб добитися мирного завершення цього конфлікту і припинення агресії. Це пріоритет для всього цивілізованого людства. Ми здійснюємо нашу співпрацю у галузі безпеки для того, щоб знайти найефективніші рішення у цій ситуації, і це дуже важливо для нас.
Щоправда, про надання зброї Америкою Україні ні слова. Після прес-конференції Джон Керрі поспішає на ще дві зустрічі з прем'єром та главою Ем Зе Ес. А тим часом в адміністрації готуються приймати ще двох західних високопосадовців – Ангелу Меркель та Франсуа Оланда. Канцлер Німеччини та французький президент везуть новий мирний план.
Ми зробимо нову пропозицію щодо вирішення конфлікту. Вона базуватиметься на територіальній цілісності України. Ми також проведемо переговори із Петром Порошенком.
А в п'ятницю ми летимо до Москви, щоб зустрітися з російським президентом.
Чим можуть замінити чи доповнити мінські домовленості, поки невідомо. А ось Росію спробують вгамувати заявою, що Україну в НАТО не візьмуть. У Північно-Атлантичному альянсі ще не озвучені на загал мирні плани Меркель та Оланда підтримали. Водночас сьогодні генсек організації розповів, як саме НАТО реагуватиме на агресію Росії.
Ми збільшуємо чисельність нашого контингенту на сході до тридцяти тисяч військових. Із них п'ять тисяч – це сили швидкого реагування. Лише так ми можемо реагувати на зростаючу російську агресію. Ми також сподіваємось, що Москва використає максимум свого впливу, аби змусити проросійських сепаратистів припинити військові дії.
Нині ж особливо гостро стоїть питання щодо надання Україні летального озброєння. Поки США на чолі з Обамою начебто готові піти на такий крок. Німеччина в особі Меркель категорично проти. Хто кого схилить на свою сторону, дізнаємося вже наступного понеділка. Цього дня лідери зустрінуться у Вашингтоні. Щоправда, Джон Керрі нині висловив сподівання, що вже до того часу Росія припинить агресію. Христина Гавриш, Марія Клюк, Віталій Колот, ТВі.
Польща безкоштовно вчитиме у своїх вишах українців. Перевагу надаватимуть студентам із Криму і Сходу України. За три тижні набору надійшла майже тисяча заявок. Попереду співбесіда. Вимоги до претендентів – успішність у навчанні та висока мотивація. Знати польську чи українську абсолютно не обов'язково. Мову студенти вивчать на спеціальних курсах, наголошують представники освітньої організації «Ерасмус для України». З наступного тижня у Києві суттєво подорожчає, по суті, весь громадський транспорт. І не лише комунальний, але й приватний, деякий майже удвічі. Ну і поки цього не сталося, кияни уже протестують, як саме бачили наші кореспонденти.
Студентка Валентина навчалася у Польщі. Розповідає, увесь громадський транспорт у сусідній країні працює від єдиного комунального підприємства. Усі перевізники дисципліновані. При середній зарплаті у сімсот євро за проїзд поляки платять в межах наших десяти гривень.
На кожній зупинці, коли ти приходиш у Польщі, насамперед є розклад будь-якої маршрутки, яка там зупиняється. Вона приходить, якщо написано десята нуль один, вона приходить о десята нуль один. Там немає таких от е, богданів, таких от маршруток, як у нас. Ціна на проїзд, вона теж там нормальна, вона відповідає їхньому рівню е, заробітних плат, рівню пенсій.
В Україні ж доходи населення падають, а ціни на проїзд невпинно зростають. Обурювалися пікетувальники біля департаменту транспортної інфраструктури і вимагали скасувати підвищення тарифів та провести транспортну реформу та прибрати приватних перевізників, які, на думку активістів, займаються здирництвом.
Зробити незалежний аудит всіх комунальних підприємств і цього департаменту транспортного, провести транспортну реформу, прибрати приватних перевізників, які сьогодні займаються здирництвом, поставити Комунальний транспорт. Ми з вами з наших податків, з податків тих підприємств, які в Києві, тобто і працівників на цих підприємствах, ми оплачуємо з вами цей транспорт. Тому коли кажуть, що збитковим, він не є збитковим, ми за нього платимо.
До мітингувальників вийшов директор департаменту Іван Шпильовий. Чиновник пояснив, підвищення вартості проїзду – вимушений, але необхідний крок.
Вартість проїзду на сьогоднішній день, яка становить одна гривна, півтори гривни, да, п'ятдесят копійок, були встановлені в дві тисячі восьмому році. На період дві тисячі восьмого року один літр пального коштував п'ять гривень шістдесят копійок. Сьогодні він коштує вісімнадцять гривень. Другу цифру привожу. Заробітна плата становила одна і сім тисяч гривень, на сьогоднішній день більше п'яти тисяч.
Іван Шпильовий зазначив, ціни на проїзд підвищать і заміські перевізники до шести гривень в залежності від відстані маршруту.
Ті, які до нас звернулися, е, скажімо, десь третя, третя частина, може трошки більше, ніж третя частина, всіх вони, е, ко-, які подали розрахунки, тільки на тих маршрутах, які понад двадцять, е, там, три-двадцять п'ять кілометрів, ті може бути тариф, е, становити шість гривень.
Підвищення ціни проїзду почне діяти у Києві з наступного тижня, а з літа столична влада планує скасувати і низку пільг. Пенсіонери вже б'ють на сполох.
Чтобы добраться мне до метро, мне надо еще остановку троллейбуса ехать или идти пешком. А теперь а детям ездить на работу и с работы. Сколько это денег? Те зарплаты, которые выделило наше государство, нищенские.
Втім, і пікетувальники, і пенсіонери не тішать себе ілюзіями, що чиновники виконують їхні вимоги. Вікторія Сеник, Євген Кияшко, ТВі.
Золотовалютні запаси України скоротилися до шести мільярдів чотирьохсот двадцяти мільйонів доларів. Лише за останній місяць майже на п'ятнадцять відсотків. Гроші пішли на погашення кредитів, зокрема ем ве еф, і на розрахунки за газ, а також на валютні аукціони, які проводили для підтримки стабільності української гривні, пояснюють у прес-службі ен бе у. Ну і тим часом, чим більше Нацбанк рятує гривню, то більше вона потопає. Сьогодні Гонтарєва пустила гривню у вільне плавання. Зокрема, заборонила проводити щоденні валютні аукціони. Це мало би забезпечити єдиний курс на міжбанку і валютному ринку. Так собі думала голова ен бе у Валерія Гонтарєва. І одразу після цього на міжбанку гривня впала, а на чорному ринку курс купівлі тримається взагалі близько двадцяти п'яти гривень.
Мы посчитали, что нет на сегодняшний день смысла переходить э, даже к каким-то видам э, другого поиска равновесия, чем просто э, свободного курсообразования. Да. Поэтому нами было принято решение, что с сегодняшнего дня, э, и это решение доведено как раз до, до банков, с сегодняшнего дня мы перестаем э, проводить наши аукционы, как потерявшие смысл. Э,
І зараз починається брифінг у Кабміні, спільний брифінг Джона Керрі та Арсенія Яценюка. Давайте подивимося, про що вони там говорять.
За те, що ми отримали шістнадцять мільйонів, отримаємо шістнадцять мільйонів доларів від США, які будуть надані для, прямо для Донецького і Луганського регіону, які потребують ці кошти.
Which will be delivered directly to Donetsk and Lugansk region to support those who are in a very dire condition. I want to be very clear on any kinds of further peace talks and peace deals.
Я хочу дуже чітко висловитися з будь-якого мирного, мирних домовленостей.
The first and most important and crucial issue: we need to get peace.
Перше, найбільш важливе питання. Нам потрібно, потрібен мир.
But we will never consider
Але ми ніколи не будемо розглядати будь-яку можливість, яка підриває територіальну цілісність, суверенітет і незалежність України і європейське майбутнє України.
anything that undermines territorial integrity, sovereignty, independence of Ukraine and its European future. Uh, we truly appreciate the support of the U S government in implementing and executing reforms.
Ми вдячні за підтримку уряду США у імплементації і виконанні реформ.
Reforms that are needed and reforms that are implemented by the Ukrainian government, mainly in judiciary, tax reform, in tackling corruption, in uh, closing tax loopholes, in uh, building a new type of governance in Ukraine.
Реформи, які необхідні і які впроваджуються урядом України, зокрема у податковій галузі, у судовій владі, у вирішенні питання з корупцією, недопущення невиплати, несплати податків та створення нового уряду в Україні, а також технічну та фінансову допомогу, яку надає уряд Сполучених Штатів Америки.
And the technical support and financial support that is provided by the United States government is of crucial importance for us.
Це дуже важливо для нас.
Uh, we believe that Ukraine will accomplish its talks with the I M F, and uh, we believe that uh, Ukraine will be successful in implementing all reforms, and this is to be a joint success, a joint success of the free world.
Ми вважаємо, що Україна викон... отрим... продовжить і заключить домовленість з Міжнародним валютним фондом, і ми зможемо впровадити і імплементувати всі реформи. Це буде наш спільний успіх, спільний успіх вільного міру, миру.
And let me underline one extremely important aspect.
Хочу підкреслити одне дуже важливе завдання.
We have to retain the unity of the free world, the unity among the U S, the E U, and Ukraine, in hammering out the real peace deal in order to secure peace and stability in Europe and to stop Russian invasion.
Ми повинні підтримати єдність вільного миру, єдність між США, Європейським Союзом та Україною у тому, щоби дійсно заключити мирний договор для того, щоб забезпечити мир і стабільність у Європі і припинити російську російське вторгнення.
Secretary Kerry, it's a great pleasure, as always, to see you and to have comprehensive talks with you.
Держсекретар Керрі, як завжди, дуже приємно вас бачити у Києві і проводити з вами зустрічі.
Well, thank you, Arseniy.
Дякую, пане прем'єр-міністре Арсеній.
Uh, Prime Minister, thank you very, very much for your welcome.
Я дуже дякую за ваш прийом, за ваші
Thank you for your uh, terrific uh, cooperative effort, uh, not just today, but uh, since the day I first met you uh, uh, when I came here a year ago and we began to work together on this.
чудові зусилля щодо співпраці не тільки сьогодні, а, з того, а навіть з того часу, коли я вперше з вами познайомився і зустрівся рік тому назад, ми з того часу працюємо над цими питаннями спільно.
Um, I'm very glad to be back in uh, Kiev on what is obviously a very busy diplomatic day, uh, and to be able to have important conversations with the Prime Minister, and before that, uh, lunch with the Foreign Minister, and before that, a meeting with President Poroshenko.
Я дуже радий, що я мав змогу приїхати знову до Києва у цей дуже завантажений дипломатичний день і провести важливі і продуктивні зустрічі з прем'єр-міністром, перед тим обід із міністром закордонних справ, перед тим із президентом Порошенком.
Uh, and in doing this, uh, also to be able to coordinate our diplomacy with Chancellor Merkel and President Hollande, whose presence here today is really a further testament uh, both to the importance of this moment, but also to the very strong support, uh, the united support Ukraine enjoys throughout Europe, uh, and together uh, with the United States and many other countries.
І в цій роботі я також зміг працювати над координацією над, щодо нашої дипломатії з канцлером Меркель і президентом Оландом, чиє перебування тут є свідченням підтримки, єдиної підтримки України у всій Європі. І разом із Сполученими Штатами Америки та іншими багатьма іншими країнами.
Uh, I was last in Kiev about eleven months ago, and in the time since, Kiev has been tested.
Я був минулого разу у Києві приблизно одинадцять місяців тому назад, і за цей час Київ пройшов випробовування.
Uh, the people of Ukraine have been tested over and over again.
Народ України проходить випробовування ще раз і ще раз.
Uh, just days after uh, I was here, uh, Russia seized Crimea, and we all know what followed.
Через кілька днів після того, як після мого візиту минулого разу Росія захопила Крим, і ми всі знаємо, що трапилося після того.
But what often gets lost in the headlines, what people haven't focused on sufficiently, is the fact that Ukraine has survived all of the tests that have been put in front of it.
Але що часто забувають вказати у а, засобах масової інформації, це те, що Україна витримала всі ці випробовування, перед які стояли перед країною.
It has endured, and the Ukrainian people have evidenced enormous resolve to be able to live in a strong democratic state.
Вона витримала, і український народ досягнув надзвичайні результати для того, щоб могти жити у сильному і демократичному суспільстві.
In fact, this country has experienced some really rather remarkable democratic successes, uh, even in the face of these incredible challenges.
Більше того, в цій країні відбулися надзвичайно важливі демократичні успіхи, навіть виходячи із тих викликів, які стоять перед країною.
Uh, and we've seen from the brave demonstrations that took place on the Maidan to two rounds of free and fair elections, I might add, conducted with great effort by opponents of democracy to prevent them from taking place.
Ми бачимо, і це від починаючи із хоробрих демонстрацій на Майдані до двох раундів вільних і справедливих виборів, які було проведено великими зусиллями. Хоча було багато опонентів демократії, які намагалися не допустити ці вибори, але це були сильні два раунди виборів, які привели до вибору сильного а, уряду.
Those two rounds have taken place, and a strong government respecting the sovereignty of the state has emerged. Uh, importantly, the parliament has passed.
І дуже важливо,
Нагадаю, що це був брифінг Керрі та Яценюка. А зараз ми переходимо на програму «Сьогодні надзвичайне» і про їхню тему розкаже В'ячеслав Афутін. В'ячеславе, власне, розкажи, заради чого ми зараз перервали брифінг Керрі, про що ти розкажеш?
Вітаю, колего. Далі дізнаєтеся, на що здатен ревнивець з гранатою у руках та шокуючий поворот у розслідуванні вбивства дворічної дівчинки на Одещині. Дивіться за мить.